На Дніпропетровщині триває прийом заявок на отримання грантів за програмою «єРобота». За словами представниці обласного центру зайнятості Тетяни Кардель, з початку 2023 року вже ухвалено 108 заявок, з котрих один грант на розвиток бізнесу учасника бойових дій. Переможці отримують більше ніж 26 мільйонів гривень на розвиток власної справи. Також завдяки цьому отримають роботу 250 людей. Серед найпопулярніших тем, каже Тетяна, заклади харчування та цехи для пошиття одягу і аксесуарів для військових. Подати заявку можуть особи від 18 до 65 років. Розмір гранту для цивільних складає від 50 тисяч до 250 тисяч гривень. Військові можуть отримати виплати від 250 тисяч до 1 мільйона гривень за умови успішного ведення бізнесу впродовж останніх 3 років. Отримати грант до півмільйона гривень також можуть члени родин військових. Фінансування можна використовувати на інвентаризацію, рекламу, оренду, закупівлю та заробітну плату. Прийом заявок триває до 19 листопада.
Якщо особа претендує на суму від 50 до 150 тисяч гривень, вона зобов'язується створити одне робоче місце та працевлаштувати на нього найману особу. Якщо особа претендує на суму від 150 до 250 тисяч гривень, то вона зобов'язується створити два робочих місця і працевлаштувати відповідно на них дві наймані особи. Тож, які кроки необхідно здійснити для того, щоб отримати мікрогрант? По-перше, скласти бізнес-план. По-друге, подати документ через портал «Дія». Втретє, пройти співбесіду, тобто захистити власний бізнес-план. Потім отримати рішення та відкрити рахунок в Ощадбанку і отримати кошти та розпочати діяльність.